Щоб рятувальні операції були безпечнішими, донецьким надзвичайникам волонтери передали броньовик, адже їм доводиться працювати під щільним вогнем. Тож захищена машина врятує життя. Про це Наталя Кулик.
Вони щодня гасять пожежі та розбирають завали після чергових російських обстрілів. Виїжджають на знешкодження вибухівки, а крім основних обов'язків, надають домедичну допомогу пораненим,
Тихо, тихо, тихо.
транспортують постраждалих у медзаклади та евакуйовують тих, кому вже не сила жити під постійними обстрілами. Рятувальники прифронтового Торецька, що на Бахмутському напрямку, не мають жодного спокійного дня. двадцять чотири на сім росіяни руйнують місто до фундаменту авіабомбами та усім можливим наземним озброєнням, аби більше знищити і вбити українців.
Мало чого залишилось цілого, майже все зруйновано. Дитсадки, школи, нічого не працює, все, все розбито.
Місцева частина Де Ес Ен Ес продовжує працювати, у місті залишається до десяти тисяч людей. Олександр каже, він та його колеги вивезли родини у безпечні місця та всі повернулися працювати у Торецьк. Кожен виїзд на евакуацію мирних – це ризик. Росіяни підступно прострілюють кожен район міста. Вивозять місцевих на звичайному мікроавтобусі, який не раз накривало ворожим вогнем. Але сьогодні волонтери передали рятувальникам Торецька броньований позашляховик для евакуації. Його у Великій Британії придбав фонд «Українські вогнеборці». Мільйон гривень задонатили українці, решта – тридцять три тисячі фунтів – допомога від Українсько-британського благодійного фонду.
А перевага цього автомобіля, що він броньований. Тобто це е, додатковий захист для рятувальників в першу чергу і також для тих мешканців, які вони евакуюють. Це їх життя, а це головне для нас.
Авто адаптували саме для евакуації, зокрема й поранених. Це зробило британське підприємство. Його засновник приїхав в Україну, щоб особисто передати машину. Загалом компанія Олівера поставила в Україну вже сто п'ятдесят різних броньовиків.
So this is um, an armoured Land Rover Defender, uh, formerly used by the British Army.
Такі авто використовує британська армія. Я теж військовослужбовець, і я знаю, що це дуже хороша та надійна машина.
Um, I, as a former Ukraine has, to me, like all of my uh, team of around two hundred workers, has continued to inspire.
Україна продовжує надихати мене і всіх моїх працівників своєю сміливістю. Українці фантастичні та сильні.
Одночасно автівка може вивезти шість-вісім людей, але загалом авто врятує сотні життів. Евакуйовуватимуть також жителів Часового Яру, Авдіївки, сіл біля Торецька.
Наразі у нас є два броньованих автомобіля, це в рятувальній службі Донеччини, які конкретно займаються заходом евакуації. Але місць, які потерпають від обстрілів, доволі таки багато.
І було б добре, звісно, якби в кожному місті був такий автомобіль в нашому підрозділі. Але ми працюємо над цим.
Фонд «Українські вогнеборці» єдиний в Україні допомагає виключно рятувальникам. Від початку повномасштабної закупили вже шість спецмашин для прифронтових територій, зокрема і великих пожежних. Також підводні дрони та обладнання для розмінування водойм. Минулого тижня передали моторний човен і спорядження для херсонських водолазів на майже три мільйони гривень, які задонатили українці. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.